Всім привіт! Пропоную прогулятися зі мною вечірньою Валенсією. Кому подобається така ідея, ставте вподобайку, пишіть приємний коментар. Це влог формату прогулянки. Я в Іспанії. <laughs> Я сказала це як робот. Просто в мене стільки вражень за сьогодні. Це мій другий влог за сьогодні. Тому пропоную переглянути. Давайте. У мене до цього моменту взагалі не було відчуття, що Валенсія – це місто біля моря. Тому що я була в центрі, живу я не біля набережної. І ось сьогодні ввечері я вирішила дійти до порту хоча б. Я зараз не піду на пляж, але хочу хоча б одним оком побачити море і зрозуміти, що Валенсія – це місто біля моря. Хотіла встигнути на захід сонця, та поки засиділася в Макдональдс, вже не встигну, напевно, сонце вже сіло. Але все одно краси вам покажу та не знімаю. Вечір неділі. Сьогодні в мене був активний день, ви його бачили в попередньому влозі. Була сьогодні в музеях і вже хотіла ввечері відпочивати, але як можна просто валятися в номері, якщо навколо так багато краси, наче й час у мене є, я тут тиждень, але ж все одно хочеться розгледіти все. Тому ходімо, ходімо разом. Ходімо разом. Це така прогулянка, знаєте, буде в цьому відео менше монтажу. Я роблю різні формати, як мені до душі, скажімо так. Тому сьогодні саме цей влог, він формату просто лайфстайлу, таким одним кадром, враження, як є, майже без монтажу. До речі, так і не вмію автобусами користуватися тут. Я вмію на метро тут їздити. А біля порту метро нема. Тому йду пішки. Ну, десь від того місця, де я живу, хвилин 20 я йшла. Ну, давайте поближче дійдемо. Ось вам перші враження. Чайок не бачу, криків не чую, так само голуби літають тут. Чекаємо зелений.
І вперед. Тут же ж є і пляж. Я коли заселялася, моя власниця житла казала, що там, о, будеш ходити на пляж, то там після пляжу речі прати отак, вішати отут. Але ж я на пляж тут так і не ходила. Ну, в мене був морський відпочинок, дивіться влоги з Албанії, місто Шенджин. І в Валенсії хотілося подивитися щось інше, окрім пляжу. Довгий перехід у нас з вами. Отже, тут у нас порт, і мені цікаво поглянути на нього. Архітектура, як бачимо, і тут така дуже симпатична. І пальми теж прикрашають це місце. Я так поспішаю, наче аж не встигаю кудись. Насправді, просто хочу подивитися, поки не стало зовсім темно. Хоча, ну, тут в Іспанії логічно і природньо сонце сідає пізніше, аніж в Албанії. В Албанії вже о 7 годині темніше, а зараз 8 тут. І тут отак. От перша чайка, значить, я біля моря. Пахне портом. <laughs> Як пахне порт? Рибою, сіллю і грошима. Тому що це яхти тут стоять, а вони дорогі. Отака історія. Тут люди теж вон сидять, чилять. Ось що я бачу з іншого боку. Порт. І тут є лаунжі, заклади. Щось тут є. А що тут є? Це стоянка саме яхт. Там закрита територія. У мене яхти нема, тому нас туди не запросять. Он закривають ворот. Людей чималенько. Всі кудись ідуть, я зараз теж пристосуюся до натовпу. Спочатку трохи подивлюся на море. Можна так посидіти.
В принципі, дуже симпатично. Хоча немає відкритої лінії горизонту. Це як така пристань, бухта, затока, але все одно класно. Там щось перекрито, не можна йти біля набережної, ну, біля води. Тому якось так всі обходять, я ж хочу подивитися, теж іду за натовпом. Люди тут гарні, взагалі помітила, що в Іспанії, ну, це очевидно, це неможливо було не помітити. В Іспанії дуже-дуже гарні люди. Оце Google пише ігровий майданчик. Що за ігровий майданчик, я не розумію, я не знаю, що це. Може, тут якісь виставки чи що це. Вже темніше трошки. Так і не зрозуміла я, що це за ігровий майданчик. Але виглядає так, знаєте, місця на все це не жаліють. Такий розмах, якийсь величезний павільйон. Що там роблять? Хто знає, пишіть. Може, щось п'ють чи їдять. Отут, бачите, паркан і пройти не можна. А що там? Там якась голова в шляпі. Так, маршрут мій перебудовано. Я подивилася, що всі йдуть в якийсь культурний центр, мені туди далеко топати. Не хочу, я віддаляюся просто від свого житла, тому хочу якось дійти ергономічніше. Почитала я, що це за простір, який проходила. Одразу, знаєте, запитувала, одразу відповідь дам. Це був склад, це ж порт, і це був старовинний склад, який перетворили в простір для людей. Там танцюють, катаються на роликах, таке. Цікаво. Зараз я буду знову його проходити. Тут якийсь такий затор якийсь стався. Ну, там в той бік вже пляж, ми з вами туди дійдемо. У мене сьогодні була ціль побачити воду. В цілому, ну не прямо по пляжу гуляти, він так далеченько. А сьогодні отак гуляємо. Людей вам показую, дивіться на людей. <laughs> Отак знімаю. Взагалі, ви ж знаєте, да? Ну не можна, некрасиво. Конкретно когось там знімати. Але як іде отак натовп, то в принципі нормально, тому що це громадське місце. Я нікого не виділяю, просто йдуть люди, я їх знімаю. Я знаю, що, ну, можливо, цікаво буде глянути всім, як тут в Іспанії виглядають люди, молодь. Ну і трошки так зафільмую, не тільки людей, ще й отакі види.
Ну, всі красиві. Напевно, чи концерт, чи якийсь захід, чи просто гуляють, не знаю. Багато всіх і всі гарно вдягнені. Я якось проти натовпу йду, всі, всі назустріч. Навіть собачки теж кудись ідуть. І тут отакі будиночки, і машин багато. Ось ми повернулись з вами до цього простору, до колишнього складу. Скажіть, класно, як тут це все працює. Чисто люди захотіли це залишити для себе, танцювати, кататися на скейтах тут. Величезний простір. Не збудували тут супермаркет чи парковку. А люди сказали, хочемо танцювати. Ну, наречена чи якийсь дівич вечір. О, товпа туди, я зрозуміла. Оце 8 година вечора, товпа прям поперла дуже сильно в той бік. Я проти всіх, бо в мене сьогодні такий не тусовочний настрій, але загалом цікаво просто хоч трошки ще погуляти. Мені в Іспанії подобається. Комарів, до речі, немає. Я брала з собою засіб від комарів. Думала, що, можливо, доведеться користуватися, тому що тут така рослинність дуже сильно розвинута. Та ні, в принципі, не довелося користуватися. Тому так, гуляємо. В принципі, я могла б скористатися таксі, я встановила додаток Free Now, і я могла б назад дістатися таксі. Але я не знаю, мені подобається гуляти, дивитися, що навколо. І якраз отак дійду і додому. Тобто, бачите, Валенсія все-таки біля моря. Ну це я сама собі більше розповідаю. В плані, що коли отам в центрі міста проводиш час, це не відчувається. Я не відчувала це. Хоча географічно я ж розуміла, як розташовано саме це місто. Людей тут багато. Я після Тирани, після Албанії трошки так заалбанилася, що трошки дикуватою стала. Це я об'єктивно помітила. Людей тут більше, не те, щоб мене це лякало, я просто відвикла від цього. І тут люди різні. От. Якось в Албанії більш таке закрита тусовка.
Тут якось всіх більше. Більше собак однозначно. Набагато більше. Повернулася до цієї точки, де ми з вами стартували. Там якийсь величезний паром, напевно, туристичний. І він починає мерехтіти вогниками. Все починає підсвічуватися. І мені це подобається. Сонечко сідає різко і одразу, типу, як темно стає, але тут вистачає підсвітки і гарно все це виглядає. Хлопці вон загравали до мене. Guten Morgen казали, подумала, що я німкеня. Ну, не відрізняють вони українську від німецької. Взагалі, іспанці, я думала, вони такі, як вам сказати, ну, вони делікатні. Вони, оце виключення, що там до мене хтось там щось гукнув. Я от скільки ходила, тут ніхто не вигукував нічого. А так, місто пальм, місто усмішок. Мені іспанська мова подобається, як вона звучить на слух. Дуже класно звучить, приємно. А так, я дуже задоволена, що в мене є така можливість зараз бути в Іспанії, бачити щось нове. Це так підіймає взагалі, підіймає все. Настрій, самооцінку, мудрість, рівень мудрості. <laughs> Ну, це я так голосно сказала. Ну, загалом знань, рівень знань, кругозір, враження, емоції. От перші відчуття мої були, коли я потрапила сюди. Ну, як перші, за ці перші дні. Відчуття такі, що Іспанія – це про сучасність, це про розвиток і це про комфорт. Тут якось, ну, те, що я побачила, дуже багато речей зроблено для людей. І вони наче такі зрозумілі і прості ті речі.
І, здавалося б, от так і мало б бути усюди, але ні. Ну, я, може, про банальні речі скажу, але там багато парків, озеленення, фонтанчики з водою питною, <laughs> вбиральні, там, не знаю, в звичайному супермаркеті. У нас в АТБ нема вбиральні. І усюди, ну, є свої там нюанси, може бути десь бруд, десь може там сервіс не ок, але загалом загальна картина від цього не стає гіршою. Тобто є що підтягнути, ну як усюди, люди не ідеальні. Але загалом це так на високому рівні. Я <laughs> давно такого не бачила. Ну, я не знаю, мені кайфово тут. Ось. Тобто я розумію, чому люди обирають Іспанію.
А на цій ноті завершую цей влог. Підписуйтесь на мій Instagram YaninaZ1. Побачимося у наступних влогах з Іспанії і не тільки. Слава Україні! Обіймаю всіх і кажу вам, щоб ви берегли себе.